Загалом такі дронові атаки показують, що навіть глибокий тил Росії більше не є безпечним. Ну а це своєю чергою підриває впевненість і росіян, і російського бізнесу, і навіть військового командування в тому, що Російська Федерація контролює ситуацію. Ну і найцікавіше, це ж неабияк злить кремлівських пропагандистів. Ну а їхня агонія у прямому ефірі – це ж теж ще те видовище.
Можно уже снести Киев с лица земли и заново отстроить?
Ну,
То есть, а какие еще злодеяния должны совершить украинские нацисты, чтобы просто уже все это снесли?
Я так понимаю, уже без Василия Дмитриевича снесут сейчас.
Вот что еще?
Уже без вариантов.
Вот какие еще должны совершить преступления эти
Есть. Вы же сказали пофамильно, кто террорист.
Еще раз скажу, какие еще? 24 часа вон из Киева! Вы предатели веры! Вы предатели истории! Вы уверены, что вы заслужили право жить?
І така реакція путінських блазнів на бавовну – це ж яскраве свідчення того, що вибухають на болотах не лише підприємства та заводи, які забезпечують армію Російської Федерації. Але й у їхніх брехливих телевізійних студіях значно так підвищується градус напруги.